Слово Veritas на ранок, 7 червня, Урочистість Пресвятого Серця Ісуса. Серце – місце, де перебуває любов. Любов, яка піклується, любов, яка підтримує, любов, яка готова на все заради того, кого любить. Пророк Осія описує любов Господа до людини як любов батьків до своїх дітей. Христос прийшов на цей світ, щоб Його спасти, спасти найбільшою любов'ю, віддаючи своє життя за кожну людину, яку називає своїм дитям. Ту любов, яку йому дав Отець, не захотів залишати тільки для себе, але через пробите серце дає її нам. Він оселився в нас, що ми могли бути укорінені у Його любові, могли пізнавати її і щоб бути наповненим Божою повнотою.